Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати стадії управління проектами. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про стадію закриття проекту. Що таке стадія закриття? Це коли проект почав вже і завершив свою певну місію, свої певні функції. Але не все дуже просто. Стадія закриття проекту – це зазвичай стадія, яка є притаманною стандартному P M A підходу. І якщо ми уважно поглянемо з вами на слайд, то що таке взагалі класичний P M A підхід? Це потрійне обмеження, це обмеження за часом, це обмеження за ресурсами і це обмеження за змістом. Що таке зміст? Тобто це статут, це те, що було закладено в проект. І про завершення проекту ми судимо по тому, що статут виконаний, певні часові рамки витримані і витримані також обмеження за грошима. Це досить жорсткий підхід, коли ми маємо певне часове планування, маємо планування за ресурсами і маємо планування за змістом. І якщо ми з вами згадаємо, то при P M A підході на початку ми ініціалізуємо проект. На основі зібраної інформації ми формуємо статут. На основі статуту ми створюємо ієрархію проєкту, і вже у відповідності до ієрархії проєкту ми визначаємо строки виконання, визначаємо виконавців проєкту і також починаємо планомірно у часі цей проєкт виконувати. І якщо ви уважно поглянете, то на минулих лекціях ми якраз і розглядали з вами стадії контролю, стадії управління ризиками, стадії відслідковування ефективності проєкту, а також планування та формування змісту. І якщо це стандартний підхід, то це формальне завершення проєкту. Тобто, коли project manager зустрічається зі спонсором, з командою та визначає, що так, проєкт виконаний, те, що ми бажали, отримали або не отримали, це таке всяке буває. Але зазвичай при P M A підході проєкт завжди виконується. Після формального завершення проєкту відбувається оплата, от, е, підписання договору та інші, інші, інші моменти. Саме головне в цьому підході – це обговорити отримані результати. Зазвичай отримані результати обговорюються з командою, і основна мета цього – це виявити слабкі та сильні сторони цього проєкту, що було виконано, чого не вдалося досягти, які були ризики під час виконання, що відбувалося з ресурсами, з розподілом. Це дозволяє в подальшому виконати проєкт і нові можливості отримувати. Ну і, звісно, це оцінка проєкту на відповідність тим плановим показникам, які закладались в цей проєкт. І це відповідність тим певним очікуванням.
Отже, все по цьому підходу дуже просто. Scrum підхід – це гнучкий підхід. І зазвичай, якщо в класиці ми можемо сказати, що цей проект не має обмежень за часом. Можливо так, що цей проект ще буде не завершеним, що ми до нього повернемось. Якщо ви пам'ятаєте, то при Scrum підході у нас є певне обмеження, певні хотілки, певний набір функцій, які виконуються. І після того, як діаграма вигорання досягає нулю, тобто всі ми ті компетенції, ті функції, те все, що ми закладали в цей проект, те, що було закладено Product Owner, цей проект реалізовано, ми можемо судити про те, що проект є завершеним. Тобто виконання певних функцій, виконання певних компетенцій, які були закладені в проект, є сигналом того, що проект є завершеним. Тобто виконання всіх шотів, виконання всіх story points, це все дозволяє нам казати, що проект завершений. Якщо при P M A підході у нас індивідуальна відповідальність, при Scrum підході це у нас колективна відповідальність, і саме тому Product Owner обговорює з командою результати виконання проєкту. І що таке Kanban підхід? Kanban підхід – це підхід, який безпосередньо є гнучкою трубою, коли у нас є відслідковування та переміщення від to-do початку до done виконання. Тобто за класикою при Kanban підході відсутній початок та відсутній кінець проєкту. Можна лише на стадії закриття певних функцій обговорювати ефективність виконання, час, який був витрачений на виконання цих процесів. Основна функція канбану – це якраз гладке переміщення від початкових завдань до виконання кінцевих завдань. Отже, друзі, що ми повинні звернути увагу? Що при ем ей під-, при стандартному P M A підході у нас є чітко визначена стадія завершення проєкту, яка передбачає от оплату, отримання певного результату, обговорення отриманих результатів та оцінка на відповідність виконання змісту, тобто статуту проєкту. При Scrum підході це виконання всіх спринтів, тобто всі функції, які закладались в проєкт та повинні бути реалізовані, вони є виконаними. При Kanban підході стадії завершення проєкту як такової немає. Тобто основна задача канбану – це безперервне виконання певних функцій, певних задач, переміщення від завдань до виконання. Отже, друзі, все дуже просто. Підписуйтесь на наш канал.